Отже, різьба в упор М52, ну, метрична 52. Ось так нарізано. Там починається 44 мм вузька частина конуса. І ось широка частина конуса. Бачиш, я трохи <clears throat> якби нерівномірно його розкував, розширяв, бо ну, труби в мене не було такої, то воно на один бік тонке вийшло. Ті всі боки нормальні, а тут тонке, то я його тут підсилюю. Ну і також не було стальної труби, щоб нормальний різьбу впевнено нарізати, то я її зверху наварював. Але деякі місця є, що вони якби, ну, бач, нормально деякі наварилися, потовще, є такі, що потоньше. То я їх теж тут до цього діаметра намотаю і буде. А тут поперек приварю железяку. Така вона от вийшла в руці.